Добрий день, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі Тернопіль. Просто зараз розповім про головні станом на цю годину новини міста та області. Почнемо із такого питання. Ліфт повинен бути увімкненим чи ні? І відповідь на це питання ми шукали серед тернополян. Адже у соцмережах люди ледь не сваряться. Одні просять увімкнути, адже важко ходити з дітьми або пенсіонерам. Інші кажуть, безпека перш за все. Не варто ризикувати і годинами чекати, поки вас звільнять із заблокованого підйомника. А є ще й позиція влади. Тож усі за і проти знають наші журналісти.
Ліфт не працює. З початком постійного відключення електропостачання та різкого перепаду напруги у Тернополі тимчасово відключили ліфти у багатоквартирних будинках. Рішення було прийнято, аби не наражати мешканців міста на небезпеку застрягнути всередині ліфта та аби зекономити електроенергію. Однак такі нововведення подобаються не всім. Хто за та проти, розпитаю у тернополян.
Вже звично, що кожен оцінює ситуацію, зважаючи на особистий досвід. Більшість нами опитаних кажуть, без ліфтів можна обійтися. Головна причина – світло вимикають, а бригад, щоб рятувати всіх, хто застряне в ліфті, мало. Переймаються і тим, що в підйомнику можуть опинитись школярі чи батьки з маленькими дітьми. Їм буде страшно. Отож вони обирають безпеку, а не комфорт.
Це треба робити. Бо коли раптово вимкнення тої електрики, людина просто їде, застрягає, а потім всі бригади, особливо коли це дві бригади на місто, вони їздять і достають тих людей.
Останнім часом у нас працює ліфт, тому я не можу скаржитись. Деякий час тому, бо, ну, взагалі не працював. Ну, мені це ок. Я краще ходжу пішки, ніж застрягти в ліфті, тому я з цим змиряюсь і, ну, піднімаюся зазвичай пішки.
Проти, але як світло виключу, то застрягне хтось, хто буде бігав.
Звичайно, що за. Ну, тому що може бути якась ситуація така, коли людина виключить світло і буде тоді в ліфті сидіти довго.
За, щоб відключали. А, а вдруг я, я там застряну, щоб досидіти.
Інша частина тернополян, з якою ми поспілкувались, категорично проти вимкнення ліфтів. Наприклад, пенсіонери, яким важко підійматись сходами, ті, хто живе на останніх поверхах, або якщо треба носити важкий багаж.
Ні, мені не подобається, я живу в шістнадцятиповерхівці. Дуже важко підніматися кожного дня на шістнадцятий поверх до назад, особливо зранку, ввечері, коли йдеш після роботи.
Проти, звісно.
Мені здається, це особливо для літніх людей, як вони будуть підійматися, шлях до інфаркту.
У нашому місті ліфти відключили місяць тому. Це пов'язано із масованими обстрілами. Звідси ще одна причина – нестабільна напруга, через яку часто ставалось загоряння моторів та механізмів.
Станом на зараз, можна сказати, деяка ситуація нормалізувалася по стабіль... по напрузі, бо в той час це було сто вісімдесят, сто дев'яносто вольт, дуже мала напруга для експлуатації ліфтів. Експлуатува... Стабілізувалася ситуація по електронапрузі, але не стабілізувалася ситуація по відключенню електроенергії. Як ви бачите, наш Тернопільобленерго складає графіки, але тих самих графіків і самий обленерго не дотримується.
Тож ризик застрягання високий. В той же час Сергій Лупак каже, неодноразово до нього звертались, як і до інших голів О С Б Б, щоб включити ліфт у будинку. Міська рада пішла на зустріч охочим. Керівники О С Б Б або домоправителі можуть провести опитування серед мешканців будинку, чи варто зараз вмикати ліфти. Якщо більшість за, ліфт увімкнуть.
Значна частина ліфтів в Тернополі вже відновлена і працюють. Працюють, люди беруть на себе відповідальність, самі думають, чи їм варто перебувати в ліфті, опускатися, підніматися, чи краще пройтися той час по сходових клітках.
Але у будь-якому випадку після підключення підйомника відповідальність за себе бере сама людина. Крім того, Тернопільська міська рада готова співфінансувати придбання генератора для роботи ліфта. Для цього голова правління О С Б Б має звернутись в управління житлово-комунального господарства.
Продовжуємо. Розбите авто і двоє потерпілих. Аварія трапилася у селі Товсте Чортківського району. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один дев'яносто дев'ять не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Внаслідок Д Т П двоє людей отримали травми різного характеру. Загалом в Тернопільській області за добу сталося дев'ять аварій. На Тернопільщині громада отримала у власність гідроспоруду вартістю понад вісімсот тисяч гривень. Йдеться про передачу безхазяйного майна гідротехнічної споруди, яка розташована в місті Хоростків Чортківського району. сорок чотири питання розглянули сьогодні на сесії Тернопільської міської ради. Прийняли бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Сума два мільярди шістсот вісімдесят мільйонів гривень. Також затвердили зміни до бюджету на дві тисячі двадцять другий рік, щоб повністю провести оплату комунальним установам.
Тому хочу всіх ще раз заспокоїти, до кінця року всі наші комунальні бюджетні заклади забезпечені належним фінансуванням для виплати всіх видів заробітної плати, необхідних нарахувань, також компенсація за комунальні послуги і за оплату вартості виконаних робіт для того, щоб рік завершити без заборгованостей. Протягом двадцять другого року у зв'язку з початком війни за рахунок бюджету громади близько сорок мільйонів було профінансовано на перерахування, перерахування коштів безпосередньо військовим частинам або придбання необхідного обладнання, техніки, амуніції, які б в подальшому передали військовим частинам. Ця програма продовжить свою роботу в наступному році. Наступний рік ми закладаємо на потреби такої програми понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Також на сесії відзначили бійців, які померли, воюючи. Так, вісьмом військовослужбовцям присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно. Депутати проголосували і за можливість відшкодування витрат у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості ремонту електрощитових, проводки і придбанню генераторів. Щодо бізнесу, то їм теж будуть відшкодовувати з бюджету громади частину податку, яку вони сплачують за кожного офіційно влаштованого працівника. Ця сума складає тисячу триста сорок сім гривень. У місті продовжують дбати про укриття і розвиток системи оповіщення. Також триватимуть наступного року і програми «Безпечне місто» і «Безпечний двір». В рамках останньої встановлять ще двісті камер відеоспостереження. Далі про допомогу на фронт. Війна триває, отже, не час втомлюватись і забувати про наших захисників та захисниць. Волонтери кажуть, взимку особлива потреба в засобах пересування, а ще в теплих речах і медикаментах. Наші журналісти поспілкувалися із тернопільським волонтером. Як допомагає він і як радить діяти кожному з нас, аби перемога була близько, дивіться в сюжеті. Війна триває, отже, ми не втомлюємося допомагати. Потреби захисників і захисниць на фронті не зменшуються, кажуть волонтери. Тож тут, у тилу, працюють двадцять чотири на сім.
Відправка відбувається чуть не кожного тижня. Ось є багато благодійних таких хабів, волонтерських хабів, які збирають, назбирують і потім відправляють бус, тому що ну, зараз дуже важко з логістикою. Але знову ж таки справуємося, збираємо кошти на пальне, на якісь там дуже необхідні речі, які просять хлопці.
Найбільше наші військові потребують бути мобільними і швидкими, тому машини і зимові колеса – ось на що зараз більшість зосереджує свої запити, каже Сергій Фалендиш.
В бандероавтомобілях потреба буде завжди, тому що завжди хлопці мають бути мобільними. Ось тому, якщо бачите просьбу задонатити на автомобіль, донайте, тому що там їм дуже необхідно. Чим більше є таких от пікапчиків, тим наші хлопці мобільніші. Ось, відпрацювали, приїхали на позицію, відпрацювали, поїхали. Ось так. Це для того, щоб їх чим менше було як відслідити.
Окрім цього, маємо подбати і про тепло для захисників і захисниць.
Необхідність дуже велика в теплих речах. Знову ж таки, якщо тим людям, військовим, вашим знайомим, які просять, до прикладу, теплий одяг, завжди бийте на сполох і дзвоніть в частини, дзвоніть на гарячі лінії і говоріть, що в такій-то частині не видали одяг. Так як говорять зараз наші високопосадовці, що вся, ну, всі військові забезпечені. Значить, це проблема в комбатах, проблема в командирах, які щось не доробляють. Ось. Але знову ж таки, така річ, як термоустілки, гріючі устілки, термобілизна, видають там по одному комплекту. Треба ж, щоб і інший комплект висох для того, щоб вдягнути і бути, бути здоровим, і щоб все було добре.
Волонтер тримає зв'язок із тернопільськими бригадами. Нещодавно вдалося передати автівку для сто п'ятої бригади. Сергій зазначає, зараз не потрібно шукати, чим і куди допомагати, бо чи не в кожного точно є знайомий на передовій або ж знайомий серед волонтерів, а ще благодійні фонди, тож варто лише продовжувати допомагати.
Я всім говорю, що кожен на своєму фронті. Працюєш, сплачуєш податки. Працюєш кожного місяця хоча б якусь частину свого заробітку задонать людям, які потребують цього. Ось, або люди, людям, які збирають на щось. Знову ж таки, волонтер допомагай. Так само допомагайте волонтерам, тому що в них так само деколи буває, що опускаються руки, але завдя... завдячуючи добрим людям, все стає на свої місця і працюємо до перемоги всі разом.
Ну і з нагоди свята Миколая святий завітав і до сімей захисників. Дітям, які цього року втратили батьків, батька чи маму на війні, бійці сто п'ятої бригади тероборони влаштували свято. Все для того, аби малеча не втрачала віри в чудо і раділа подарункам. Військові кажуть, захищають дітей не тільки будучи на передовій, але й в тилу, роблячи все для того, щоб найменші відчули атмосферу дива і підтримки.
Сьогодні свято Святого Миколая Чудотворця, і я вас вітаю. Здоров'я, гараздів в вашому домі бажаю. Колись пам'ятаю, я вже у вас був. Дарунки дітям і дорослим роздавав, до праці всіх навертав, наказував чесно жити, від зла втікати і добро творити, так?
Офіцери Збройних сил України теж допомагають Святому Миколаю. Цьогоріч разом з чудотворцем вони завітали і на Тернопільщину до усіх слухняних дітей. А малеча не лише чекала на Миколая, а й готувала вірші та пісні.
Вмієш колядувати?
Україна колядує, колядує вся земля.
Вся земля,
В небі ангели співають,
нові ангели співають, прославляємо.
прославляємо Христа.
Молодець.
Діти чекали на Миколая, хоча цей рік був для багатьох зовсім невеселим. Війна забрала в деяких дітей найдорожче – їхніх батьків. Але побратими роблять усе, щоб малюки не втрачали віру в чудо. Святий Миколай завітав у сім'ї загиблих героїв сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Найважливіше було зробити діткам насправді свято і побачити в їхніх очах оцей блиск. Нам це вдалося, адже від кожної дитини відчували стільки тепла та радості в очах. Це, я думаю, те, що ми мали зробити, щоб в цих дітей не було сліз на очах, а була лише радість. Це наш, це була наша найважливіша місія.
Дарувати дітям радість і щасливе дитинство – це те, за що воюють на передовій і над чим працюють в тилу не лише військові. Адже спогади з дитинства формують потім дорослого українця. Тому бійці тероборони взялися за добрі справи.
Зараз війна, і ми, ми боремося, ми захищаємо, щоб це майбутнє зреалізувати. А особливо сьогодні діти точно не мають знати про те, що, що війна приносить настільки великі страждання. Особливо ті діти, які втратили своїх найрідніших, найкращих, своїх дорогих батьків. І тому ми сьогодні з тою акцією, тою такою великою доброю місією йдемо до тих діточок, наших найкращих воїнів, які вже віддали своє життя за Україну, щоб сказати їм, що твій тато найкращий, твоя мама найкраща, ви, ви діти справжніх героїв.
Миколай завітав до дев'ятнадцятьох дітей, чиї батьки назавжди залишаться героями України. Приніс їм солодощі, іграшки та подарунки, які малеча чекала.
Ну і незмінна частина святкового настрою та атмосфери в будинку є саме новорічна ялинка. Вже від п'ятнадцятого грудня в Тернополі розпочався сезон продажу новорічних дерев. Яка ситуація з цінами та прикрасами і що вибирають покупці, розпитаємо в Олесі Липчак. Вона на одному із ринків. Олесю, чекаю деталей.
Привіт, Юлю. дев'ятнадцятого грудня відзначається День вічно зеленого дерева. І переважно від сьогодні люди в своїх домівках починають ставити та прикрашати новорічні ялинки. Це можуть бути як звичайні справжні ялинки, можуть бути ось такі маленькі, складені із гілочок, а також можуть бути штучні ялинки різних розмірів та різних кольорів. А в загальному ціни на ринку на ялинки кардинально різні, але за ялинку середнього розміру людям доведеться заплатити від п'ятисот до тисячі гривень. А за ялинку більшу, пишнішу доведеться заплатити від півтори тисячі до трьох тисяч навіть. Все залежить від типу дерева та від пишності, а також від того, звідки цю ялинку до нас привезли. А за штучні ялинки людям доведеться заплатити в середньому від тисячі до навіть п'яти чи шести тисяч. А ось продавці кажуть, що цього року люди майже не купують ялинок, адже в світі війна і зараз таке не на часі. Але є й ті, хто все ж таки хочуть новорічного настрою, новорічної атмосфери і все одно купують ялинки, аби потішити себе в своїй оселі. Тому навіть я вирішила також придбати ось таку ялинку та принести її до нас на канал, аби ми мали також певне новорічне, певний новорічний настрій. А тож, наразі в мене все. Я дякую всім за увагу. Слово тобі, Юлю.
Дякую, Олесю. Чекаємо тебе з ялинкою на каналі. Я ж дякую всім, хто нас дивився. Більше новин обіцяю ввечері в підсумках, тож до зустрічі.